Коли ми думаємо про схуднення, перше, що спадає на думку – скоротити кількість їжі. Менше калорій, менше прийомів їжі, менше задоволення. Але що, якщо насправді шлях до стрункого тіла лежить не через дефіцит, а через більше споживання їжі? Звучить парадоксально, але саме в цьому криється ключ до стійкого зниження ваги. Чому обмежене харчування може саботувати ваш метаболізм, а регулярні прийоми їжі прискорюють процес схуднення? Будь то суспільний тиск і очікування, вроджена схильність до негативного сприйняття свого тіла або дезінформація про калорії, жінки з самого початку знаходяться в невигідному становищі. Наслідки недоїдання для жінок, гормональний збій, уповільнення метаболізму. Організм переходить в режим економії енергії, знижуючи швидкість обміну речовин, проблеми зі шкірою, волоссям і нігтями. Дефіцит поживних речовин відбивається на зовнішності, втрата м'язової маси. При нестачі енергії тіло починає поїдати м'язи, а не жир. Порушення харчової поведінки, проблеми з психікою і настроєм, нестача глюкози і вітамінів позначається на роботі мозку, зниження фертильності і репродуктивних функцій. Тривале недоїдання може знизити здатність до зачаття. Парадоксально, але факт. Іноді найкращий спосіб скинути зайву вагу – це почати їсти більше. Обмеження калорій уповільнює метаболізм та руйнує гормональний баланс. Щоб схуднути та набрати силу, не скорочуйте калорії занадто різко. Надавайте перевагу білкам під час кожного прийому їжі, включайте вуглеводи. Зосередьтеся на зміні тіла, а не тільки на вагах. Поступово збільшуйте навантаження під час силових тренувань. Додайте невеликий надлишок калорій, особливо білків. Додайте поживні перекуси, якщо сила не зростає.